На тролейбусні покатушки в Тернополі з'їхались шанувальники електротранспорту з різних куточків України. Любителі рогатого транспорту уже вдруге влаштовують такий захід в обласному центрі. Гордістю міста організатори покатушок вважають 16 тролейбусів марки «Шкода 9ТР», адже випускалися вони ще у 1980 році, але і досі їздять. Кандидат географічних наук Іван Рудакевич розповідає, що саме ці тролейбуси обладнані електронною системою керування, яка зменшує витрати енергії. Сьогодні тролейбуси популярні за кордоном, бо не забруднюють довкілля і є екологічно чистим видом транспорту.
На даний час в Європі пішов бум на електротранспорт. Розбудовуються нові трамвайні мережі в Німеччині, в Франції. Навіть в місті Рим в Італії в 2005 році запустили нову тролейбусну лінію, хоча в 1965 році Рим відмовився від тролейбусів. Знову вертається на круги своя.
Андрій навчається у 9 класі. Його захоплення тролейбусами переросло у хобі, і уже кілька років він вивчає історію цього транспорту та цікавиться новинками. Своїм досягненням вважає колекцію тролейбусів, яку зліпив з пластику. Зараз в Андрія 54 моделі, але на цьому юний ентузіаст зупинятися не збирається.
Я ніби підтримую електротранспорт і за те, що він дуже екологічно чистий. Я в школі біології саме ліпше знаю. На вузьких вулицях міста, коли автобус він рушає, то тоді виходить дуже багато газу під час рушання цього автобуса. То він якраз забруднює дуже повітря, як люди стоять на зупинці, чекаючи іншого якогось виду транспорту, то навіть оце куріння, що на зупинках заборонили, то воно не може зрівнятися з тою шкодою, яке приносить автобус, який рушає з зупинки. Тролейбуси – ціла наука.
Учасники покатушок провели екскурсію по тролейбусному депо, спілкувались із працівниками та оглядали техніку. Далі на єдиному в Тернополі екскурсійному тролейбусі вирушили в подорож по місту.